Доброго дня. Ставте, будь ласка.
Слідчий Болградського районного відділу поліції Кіладзе Вікторія Володимирівна.
Да?
Ви у нас є заявниця, так?
Так.
Ви подзвонили на сто два.
Так.
Можете нам представитися, аби ми знали, що з вами спілкуємося?
Я зву Олександра.
Угу. Можете розповісти нам причину вашого звернення на сто два?
Так, можу. Я підозрюю, що в цьому приміщенні скоїться злочин. Двері вибита з іншого боку.
Який?
Це явно свідчить о тому, що в цьому приміщенні житловому здійснюється комерційна діяльність, постійний шум, гам. Я не можу відпочити в своєму приміщенні, яке знаходиться через стінку.
Угу, зрозуміло. Чи вірно я зрозуміла, що за вашою... Чи ви вважаєте, що вказаному...
Ніяких дозволів немає, не, не запитували.
Угу. Чи вірно я зрозуміла, що за вашою позицією та за інформацією, яка є у вас, у вказаному приміщенні незаконно займаються підприємницькою діяльністю, а також порушують громадський порядок та вашу, ваш спокій, так?
Так.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, вам потрібно буде подати заяву про адміністративне правопорушення щодо порушення вашої, без, вашого, вашого спокою, а також про заняття за вашою позицією господарською діяльністю без дозвільних документів. Я заява. За вашу заяву буде проведена перевірка відповідно до закону України про звернення громадян. Про прийняте рішення вам буде повідомлено окремо. У разі встановлення дійсно факту правопорушення на власників даного закладу буде складено протокол про адміністративне правопорушення. Про це ви ж також будете повідомлені. Заяву ви можете подати власноруч, де викласти ваше зауваження, як вам буде зручно.
Можно прийти к машине?
А, будь ласка, прийдемо.
Я так розумію, ви будете збирати матеріали, а потім відправляєте у відповідні державні установи, так?
Ну, дивіться, буде проведена перевірка, звісно, за вашим повідомленням, а також за вашою заявою буде зареєстровано матеріали в ЄО, а також буде проведена перевірка відповідно до закону України про звернення громадян.
Якщо буде виявлено, так.
Наразі сказати, який саме працівник буде проводити цю перевірку, я не можу, тому що це буде зрозуміло лише після розподілу матеріалів. Після проведення перевірки буде прийнято законне рішення по справі, тобто чи виявлення ознак правопорушення та відповідне складання протоколу. У разі, в залежності від того, яке саме правопорушення буде виявлено, такий саме протокол буде складатися та відповідною, відповідним органом, підслідність якого буде це питання.
Добре.
А якщо не виявлено буде правопорушення, то буде прийнято також рішення, буде складено висновок та направлений вам. Висновок буде мотивований, ви зможете ознайомитися з матеріалами ЄО за вашою заявою.
Добре.
Ви заяву власноруч будете писати?
Так, власноруч.
Так, давайте тоді, як вам буде зручніше. Можемо присісти до автомобіля.
Давай присяду, тоді держи телефон, пожалуйста.
Хорошо, сейчас с краешку сяду и быстро напишу.
Так, як вам зручніше.
У меня наброски есть, сейчас напишу быстро.
Ага. Якщо вам не вистачить цього листа, то ви мені скажіть, я вам дам ще один.
Угу. Добре.
Будь ласка.
Я сейчас как можно? Ну, не держится.
І ваше прізвище, ім'я та по батькові.
У вас обязательно должна быть бодикамера или нет?
Ну, обязательно.
Ну, я смотрю, у вас ее нет.
Я всех оперативной группы.
Что?
Следственно-оперативная группа.
М. А вы не будете заходить в приміщення?
Зараз з вами розберемося.
Дивитися? А, хорошо.
Виключно видно.
А взагалі, аби встановити, чи противо... Так, ну це зрозуміло. Так, так. Угу.
Просто на украинском немножко сложновато, поэтому <laughs> какие-то слова выписаны.
Одно слово, слово на русском, другое на украинском.
Нічого страшного.
Я себе написала лучше так.
Я вас розумію. Так точніше. Аби встановити, чи займаються дійсно здесь підприємницькою діяльністю закону або ні, нам не потрібно туди заходити.
Угу.
Нам потрібно буде скерувати запит до відповідних установ, які здійснюють перевірку
Угу. Угу. Угу.
діяльності подібних закладів, та встановити, чи отримав власник даного закладу дозвіл на заняття діяльністю.
Угу.
Який саме до, на заняття саме якою діяльністю, так.
У житловому будинку. У них может быть
Потрібно буде з'ясувати, також скерувавши відповідний запит до органів місцевого самоврядування, чи виведено вказане приміщення з житлового масиву.
вот.
Вот. Тому, що нам тут скажуть, нас мало цікавить, ми будемо відправляти запити або отримати офіційну підтверджену інформацію з перевіреного джерела. Тобто це органи місцевого самоврядування, а також податкова служба на закриття підприємницької діяльності. Це точно означає, що після Можна буде зробити висновок. А наразі, ну, що вони нам скажуть?
Ну, должно быть подтверждение, что действительно там нету спальных мест. Чем они там занимаются? Есть там клиенты, нет клиентов. Э, Что они там делают?
Я зрозуміла вашу позицію.
Может, они зброю продают. Все возможно. Нема ни спокою, ни тиши, ничего.
Просто наразі без отриманої підтверджувачої інформації ми, ну, ми зайдемо, ми зафіксуємо обстановку.
Здійснювати перевірку ви не маєте права.
Так, більш того, без дозволу власника приміщення ми навіть не маємо права туди пройти або провести там слідчу дію якусь. Ось така ось ситуація. Це законодавство. Порушувати його ми не маємо права. А так, після направлення запитів, отримання відповіді, більш того, після отримання відповідей буде прийнято рішення по справі. А ви зможете з ними ознайомитися, зняти копії, ознайомитися з документами, які надасть міська рада, які надасть Державна податкова служба.
Пожарная, потому что был пожар
Ну, звісно. Де був?
у нас дома.
У вас вдома?
У них э, загорелась проводка, э, загорелась и наша проводка, загорелась наша балка. И они самовольно потом все быстренько исправили.
Угу.
И мы когда пошли в службу пожарную, то нам сказали: ну, мы ничего не можем сделать.
Угу. Ну, дивіться, а ви здійснювати підприємницьку діяльність, а ви здійснювати підприємницьку діяльність, вони були повинні отримати дозвіл.
Это как? А там газовая труба проходит. Да, с пожарной охраны.
Так, звісно.
Санэпидемстанция должна,
Звісно. А ви перевірите,
соответствует ли помещение и все остальное.
так, відповідність приміщення, трудові договори, договори на оренду, право власності на приміщення. Ви все вірно кажете.
Право власности оно может и быть, но на коммерцийную, вот эту вот, оно не переведено, нежилое. Это считается жилое помещение. Есть э, э, решение горсовета.
Ось це рішення міської ради потрібно буде витребувати вже в матеріалах перевірки та долучити до матеріалів, а вже після цього приймати рішення.
Понятно.
Та пізніше, ну, після того, як ми покинемо матеріали та покинемо, ви зможете звернутися до Болградської чергової частини Болградського районного відділу поліції та з'ясувати номер, так,
Хорошо, а нас как? Угу. Угу. Діло. Угу.
матеріали, номер, за якими матеріали, матеріали зареєстровані у Болградському районному відділу поліції. Більш того, ви зможете звертатися з заявами про ознайомлення з матеріалами.
А наразі ми складаємо рапорт про те, що дійсно є приміщення, і до якого, в якому, так, в якому є парикмахерська, чи салон краси, що там, я не бачу, а табличок не бачу.
Дійсно. Вибиті двери. Вот салон, видите, есть эмблема, как положено.
Угу.
Тут ни графика, ни люди стучат в окна.
Угу.
Когда откроется парикмахерская, это что это?
Зрозуміло.
И это уже длится четыре года. И мы боремся, и боремся, ну так невозможно. Знаете, остается...
Зрозуміло. А ви можете у заяві також зазначити юридичну адресу вказаного приміщення? Так.
Ну так.
Адресу Угу, дякую вам.
Як
Поки я заяву підбираю, зможете провести фотофіксацію? Угу. Входа було видно вхідні двері.
А чего не на боди, а на личный телефон?
Ну, відповідно до правил України, ми можемо провести фото або відеофіксацію на будь-який засіб, який має функції кіно-фотозйомку. Вказані матеріали будуть додані до матеріалів ЄО. Законодавство нас не обмежує в цьому.
Розумію.
Если вас спросить, э, ну, чисто по личному вопросу, э, сколько времени э, хранится э, вот эта с бодикамеры съемка в криминальной справе?
Угу. В кримінальній справі немає строку зберігання. В кримінальній справі вона повинна бути наявна в матеріалах кримінального провадження.
Она должна прилагаться. Угу.
Більш того, коли фіксують будь-яке кримінальне правопорушення м, застосуванням е, бодікамери, то фіксують проведення слідчої дії.
Угу.
Це може бути огляд місця події або допит. І такі матеріали залишаються в обов'язковому порядку в якості додатку до складеного протоколу слідчої дії.
Угу.
А тому вони без визначеного строку терміну знаходяться в матеріалах кримінального провадження.
А, понятно. Пока не закроется дело, нет?
Ні, не те, що поки не закроється справа. Навіть коли буде прийнято рішення про закриття кримінального провадження, все одно матеріали кримінального провадження з додатками до протоколів, такі як відеозаписи або фототаблиці, будуть зберігатися в матеріалах кримінального провадження.
Угу.
Матеріали кримінального провадження ніколи не знищуються. Так як і протоколи за наслідками проведення слідчих дій, а також додатки до них.
Понятно. Угу. Все. Спасибо.
Найбільше. Вам вистачає чи ще одну листочку?
Да, так, так, так.
Угу.
Я закінчую якраз.
Номер вашого звернення на сто два ви зафіксували.
двадцять шістого?
Да.
Так, сьогодні двадцять шість. Алло, судова частина, будь ласка, підскажіть мені номер Повідомлення про адмінправопорушення. сорок шість сорок один від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого. Угу, дякую. Ви записали?
сорок шість сорок один.
Угу. В вашій заяві також буде привласнено номер. Буквально через годину, поки ми доїдемо до відділу, чи тут зареєструють. Так, я ось зараз підпишу, що її отримала, ви зможете її собі сфотографувати. Угу.
Я можу машину поставити.
Сфотографуйте або зберегти.